Астрологічний прогноз на останній тиждень осені із 24 по 30 листопада. Вітаю вас, мої любі друзі та шановні гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Поговоримо про останній місяць листопада та його аспекти, що можуть впливати на наше життя, які енергії він несе, а також розберемо індивідуальні показники натальної карти України. І в кінці відео розкажу вам, які аспекти будуть торкатися не лише кожного дня, а будуть діяти на нас впродовж цього тижня. І оберемо з вами метафоричну асоціативну карту, яка вкаже, який ресурс допоможе вам реалізувати ваші плани. Цього тижня у нас зростаюча енергія, тож можемо переглядати свої плани, щось допрацьовувати і в певні дні тижня, за які я скажу згодом, ви можете вже реалізувати задумане. Оскільки Меркурій ретроградний, то сприятливо щось допрацьовувати і не впроваджувати нові проекти, але можете повертатися до тих, які раніше не виходили. Тим більше, що Юпітер, як планета удачі, буде в гармонійному аспекті до Венери, і для когось будуть відкриватися ворота попелюшки. А також Сатурн, планета стійкості, законів та порядку, буде переходити в прямий рух. Про все це більш детально з вами і поговоримо. І важливим також аспектом тижня є з'єднання Венери як планети наших бажань та взаємовідносин із чорним місяцем. Оскільки я знала, які аспекти будуть в листопаді, то завчасно для вас підготувала і прогнози на грудень 2025 року, а також прогнози для всіх знаків зодіаку на 2026 рік. Для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт, підбору дат для важливих подій в вашому житті ви можете звертатися до мене в директ Instagram або ж Telegram. Посилання є в описі каналу, а також залишу в описі під цим відео. Всім буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за лайки та коментарі. Почнемо ми із понеділка, 24 листопада. В цей період місяць, який символізує наше відчуття безпеки, наш внутрішній стан, наші емоції, буде в знаку Козоріг. Він ще в неділю буде в знаку Козоріг, тож зараз ми можемо мати певну внутрішню силу. Оскільки понеділок – це початок робочого тижня, то зараз ми будемо сповнені енергії, сприятливо для прописування планів, сприятливий період для спілкування з людьми старшими за статусом та віком. Хороший період для робочого режиму, для налаштування на реалізацію планів. Цього ж дня місяць буде в гармонійному аспекті до Венери, тож хороший час і для зустрічей, і для партнерських відносин, для покупок. Але з урахуванням того, що Меркурій ретроградний, обов'язково зберігайте чеки, тим більше, що і місяць також буде в гармонійному аспекті до Меркурію. Переглядайте свої плани.
Можна зустрічатися з людьми повторно, з якими ви планували раніше зустрічі. Може бути певна холодність у спілкуванні та прояви емоцій. Холодний розрахунок. Зараз хороший час для того, щоб поглянути на інформацію та ваші справи під іншим кутом. І Венера, як планета малого щастя, йде на гармонійний аспект удачі до Юпітера, планети великого щастя. І цього ж дня буде напружений аспект між Марсом та кармічними місячними вузлами, що вказує на важливий шлях. Ми можемо, опираючись на вже відомий досвід, не боятися йти в майбутнє. Саме зараз ви можете закладати фундамент для подальших успіхів через найкращий прояв Марсу, а це рішучість, ініціативність та наполегливість. Є ідеї, прописуйте. Юпітер зараз в гармонійному аспекті до Сатурну, планета удачі і розширення, дає можливість нам більш оптимістично поглянути на ситуації, заручитися підтримкою впливових людей, а Сатурн допоможе матеріалізувати наші найамбіційніші цілі. В гармонійному аспекті також і Нептун та Уран, дві вищі планети, тож за рахунок відкритості, впровадження нового, реорганізації, оскільки Уран зараз ретроградний, він зайшов 8 листопада повторно в знак Телець, і в цей період ми можемо щось допрацьовувати в тих темах, які стосуються фінансів та відчуття комфорту та стабільності. В період ретроградності Меркурію сприятливі поїздки туди, де ви вже були, перезаключення угод, перегляд документів. Так, можуть бути і збої в електропостачанні та наших планах, тож майте це на увазі і не поспішайте при плануванні. Буде діяти енергія четвертої місячної доби. Символом цієї доби є древо пізнання добра та зла. Це хороший час для того, щоб ми зібралися, зосередилися на поставлених цілях. А із 11 години 30 хвилин буде діяти енергія п'ятої місячної доби, символом якої є єдиноріг. Це період планування кардинальних змін у житті та ухвалення важливих рішень. У вівторок, 25 листопада, зранку ще буде місяць знаходитися в знаку Козоріг, і до 11 години 10 хвилин місяць буде формувати гармонійну конфігурацію бісекстиль за участю Урану, Сатурну та Нептуну. Хороший період для того, щоб знаходити вихід із складних ситуацій, обговорювати із своїми друзями, однодумцями спільні проекти, а також вирішувати те, що раніше не могли вирішити. Стійкість і наполегливість за Сатурном, віра в краще за Нептуном, а також впровадження креативу допоможуть реалізувати задумане. Хороший період для вирішення питань та перепідписання угод, оскільки Меркурій, планета всіх паперових справ, йде на гармонійний аспект удачі до Сатурну. Хороший час для закладання фундаменту подальшого успіху та довгострокового планування. Із 11 години 11 хвилин і до 12 годин 16 хвилин місяць буде без курсу. В цей період інтуїція може нас підводити і краще в цей час не починати важливих справ. А потім місяць буде переходити в знак Водолій, волелюбний знак, і відразу буде у з'єднанні з Плутоном. Ми можемо відчувати тиск і в той же час самі можемо тиснути на оточуючих. А в цей період може посилитися наше бажання до свободи, до звільнення від рутини. Місяць також буде формувати гармонійний аспект можливостей до Сонця. Хороший час для трансформацій, для готовності до реорганізації, для зустрічей. І в цей же час буде зростати наша інтуїція та жага до свободи. Ми можемо більш легкими бути у спілкуванні. І Венера все ближче і ближче йде на гармонійний аспект до Юпітера. А це аспект удачі, хороший для навчання, мандрівок, покупок, особливо за знижками, особливо антикваріату та красивих речей. Якщо в вашій карті також Венера в гармонійних аспектах до ключа Хірону та Нептуну, то перед вами будуть відкриватися ворота попелюшки або ж удачі. Зранку залишається дія п'ятої місячної доби, а з 12 годин буде діяти енергія шостої місячної доби, символом якої є журавель. І сьогодні в усіх практичних справах людей буде супроводжувати працьовитість та винахідливість. Юпітер також в гармонійному аспекті до Сатурну допоможе нам реалізувати наші плани. У середу, 26 листопада, місяць продовжує йти знаком Водолій, наділяючи нас бажанням до свободи, оновлення, боротьби за незалежність, спілкування з друзями, цікаві зустрічі для оновлення наших знань. Венера в точному аспекті удачі до Юпітера, а також в гармонійному аспекті до Сатурна. Хороший час для матеріалізації наших бажань. Хороший період і для партнерських відносин, для покупок, знайомств. Головне не поспішати за ретроградним Меркурієм, але якщо ви щось дуже-дуже давно хотіли і ніяк не виходило, то в цей період ви можете і зробити покупку вигідну для вас, а також зустрітися з тими людьми, які для вас важливі. Цього ж дня і місяць буде в гармонійному аспекті до Марсу, що вказує на інтуїтивність наших дій, сприятливий період для активності щодо здобуття свободи, спілкування з друзями, самореклами, можна повторно давати обяви на продаж або ж займатися своїми соціальними проектами. З урахуванням Орбісу Юпітер, Венера Меркурій та Сатурн формують замкнену конфігурацію, яка допоможе нам реалізувати задумане. Хороший період для перепідписання угод, особливо тих, які стосуються фінансів та навчання. Можете зустрічатися з впливовими людьми, перепідписувати важливі угоди або ж займатися підвищенням кваліфікації. У середу, 27 листопада, місяць зранку буде в знаку Водолій, а також націлюючи нас на бажання оновлення та свободи. Сприятливий період для спілкування із друзями. Проте будьте обережними, місяць буде в напруженому аспекті до Марсу, що може давати підвищену імпульсивність у діях, а також емоційність, дії під впливом емоцій. Можуть бути сварки, несприятливий період для партнерських відносин, а також місяць буде формувати напружений аспект за участю Меркурія та Урану. Можуть бути різкі зміни планів, поломки засобів зв'язку та техніки. І з цього дня Венера починає йти на з'єднання із чорним місяцем, можуть бути провокації, несприятливий період для покупок, для підписання важливих документів, взагалі для фінансових операцій, також для романтичних побачень, несприятливий період для відвідування салонів краси. Проте Меркурій буде в гармонійному аспекті до Нептуну, а Сатурн до Урану. Це показники того, що ми повторно можемо заручитися підтримкою друзів. Якщо будемо бути більш гнучкими в нашому плануванні, перевіряти все кілька разів, бути уважними, щось допрацьовувати, і наші плани можуть бути більш гнучкими, то обов'язково ми досягнемо поставлених цілей. Із 19 години 54 хвилин і до 21 години 24 хвилин місяць буде без курсу. В цей період інтуїція взагалі дуже погано працює і не варто починати будь-яких нових справ. Займаємося рутинними справами, які почали раніше. Буде діяти енергія сьомої місячної доби зранку. Її символом є жезл. Період хороший для бізнесу, для пошуку нових партнерів, але будьте уважними, адже можуть бути обмани. А із 12 години і 39 хвилин буде діяти енергія восьмої місячної доби, символом якої є Фенікс. Це хороший період, щоб все погане залишити позаду, зробити роботу над помилками. День сприятливий також для дій, які несуть собі елемент самопожертви, і на це ж вказує нам аспект з'єднання Меркурію та Сатурну. В цей період ми можемо відчути результати, підбивати підсумки, сприятливий час. У п'ятницю, 28 листопада, місяць знаходиться в знаку Риби, тож цей період буде зростати наша творча уява, можуть бути романтичність і в той же час хаотичність у думках. Зранку буде діяти енергія восьмої місячної доби, а вже з 12:53 буде діяти напружена енергія дев'ята символом якої є кажан. Це період, коли варто завершувати поточні справи і займатися буденною роботою, своєю рутиною. Цього дня Сатурн буде переходити в прямий рух, тобто за кілька днів до та після він в своєму стоянні. І зараз важливо не починати ніяких справ, адже вони також можуть потім дуже довго розвиватися, затримуватися в часі, оскільки Сатурн є планетою часу. Цього ж дня Сонце в напруженому аспекті до місяця, тож можуть бути погане самопочуття, поганий настрій, і місяць йде на з'єднання із вузлом майбутнього, тож ці ситуації, які будуть зараз в вашому житті, можуть впливати на ваш емоційний стан. І саме зараз ви можете їх або приймати, або бути з підвищеною емоційністю, що буде формувати перманентно наш емоційний стан впродовж місяця. Венера в точному аспекті з'єднання із чорним місяцем, тож можуть бути провокації, які пов'язані із відносинами. В цей період ми можемо не подобатися самі собі, або ж можуть бути різноманітні провокації. Венера також йде на опозицію до Урану, що може давати різкі зміни настрою, бажання чогось нестандартного, бажання можуть бути неочікуваними, можуть бути імпульсивні витрати, надмірні витрати. У суботу, 29 листопада, Сатурн залишається в своєму стоянні, акцентуючи нашу увагу на законах, порядку, обмеженні. Пропрацювати можна через аскезу, через прибирання, через спілкування із людьми старшими за статусом. Оскільки місяць в знаку Риби, то сприятливий відпочинок, особливо біля водойм, або ж побути на свіжому повітрі, спілкуватися із представниками знаку зодіаку Риби. Місяць буде у з'єднанні з Сатурном, тож хороший період і для наведення порядку, перегляду наших планів. Місяць буде формувати гармонійний аспект удачі до Юпітера, тож все ж таки оптимізм і уміння побачити світло крізь темряву буде. Ми можемо заручитися підтримкою впливових людей. Нептун в гармонійному аспекті до Урану допоможе нам більш гнучко адаптуватися до різких змін у житті. І цього ж дня несприятливий період для побачень та відвідування салонів краси, адже Венера у з'єднанні з Чорним місяцем в опозиції до Урану взагалі може вказувати на нестабільний емоційний фон і підвищену конфліктність з друзями, і потім може бути дуже складно налагодити відносини. Із 13 години і 7 хвилин буде діяти енергія 10-ї місячної доби, символом якої є фонтан. Хороший період для творчості і для вирішення конфліктів. І цього ж дня Меркурій розвертається в прямий рух, але залишається в стоянні. Також не варто починати ніяких справ. І у неділю 30 листопада Меркурій ще залишається в стоянні, хоча він вже розвернувся в прямий рух, поступово можете починати свої справи з наступного тижня.
Місяць переходить в знак Овен, що дає нам на підсвідомому рівні ініціативу, бажання конкурувати, проявляти прямолінійність. Сонце в гармонійному аспекті до місяця дає нам хороші перспективи, хороший настрій. З'єднання в гармонійному аспекті між Сатурном та Меркурієм – це також хороший період для планування. Ви вже за період ретроградності Меркурію переглянули всі свої справи, документи, відносини, і зараз можете вже з новим досвідом і переорганізацією впроваджувати свої плани в життя. Проте все ж таки будьте уважними на дорогах, оскільки все стоїть, можуть бути затори на дорогах і у планах. Тож не варто ще щось починати. І ввечері Венера буде виходити із останніх градусів Скорпіону, де вона була дуже пристрасна, але і критична, їй було некомфортно, і зараз вона буде переходити в знак Стрілець, де їй стане легше і буде більша націленість на взаємовідносини з іншими людьми для розширення кругозору, для покупок і для радості життю. Венера в напруженому аспекті до Урану, що може давати і підвищену конфліктність з друзями, імпульсивні витрати, але й Венера в гармонійному аспекті до Нептуну. Можуть бути також розгублені щодо фінансів, краще в цей період планувати свої витрати, сприятливий час для творчості, для того, щоб побути у колі тих людей, яким ви довіряєте. В цей час зростатиме романтичність, а та наша творчість, наша уява та фантазія. Щодо впливу транзитних планет на натальну карту України, то Уран, який символізує різкі зміни, електрику, інформацію, нові технології, в напруженому аспекті і до Сонця, і до Венери, і до Меркурію натальної карти України. І результати від цієї дії торкаються кризових ситуацій, нашого режиму дня, а також земель та комфорту. Зараз Сатурн транзитний в напруженому аспекті опозиції до Марсу, що дає обмеження в діях, а Плутон у з'єднанні із Сатурном, що також вказує на зміни, кардинальні зміни, що стосуються кордонів та закону і порядку. Венера в напруженому аспекті до місяця, що може вказувати на надмірні витрати, на незадоволення життям. 27 листопада настає лунар України в першому секторі, тобто впродовж усього наступного місяця важливими темами будуть саме Україна як цілісна держава і її кордони, загострення питань свободи, що буде торкатися також і партнерських взаємовідносин. Чорний місяць та Венера в напружених аспектах до Венери та Меркурія, що може вказувати і на поломки та різноманітні провокації, які торкаються відкритих ворогів та великих фінансів.
економіки держави. Впродовж усього тижня на нас будуть діяти гармонійні аспекти між Сатурном та Ураном, що допоможе нам за рахунок конструктивних змін, структурування, розрахунку, а також впровадження нових технологій досягти поставлених цілей. Юпітер у гармонійному аспекті до Сатурну – це про наші амбіційні цілі, які будуть отримувати реалістичні форми. І люди в цей період можуть підвищити свій статус, сприятливий період для допомоги, стратегічного планування. А зараз пропоную вам розглянути метафоричну асоціативну карту. Серед карт можете обрати одну або кілька, які вам найбільш зараз імпонують, які привернули вашу увагу для того, щоб ви з'ясували, який ресурс тут і зараз знаходиться поряд з вами, який допоможе вам реалізувати поставлені цілі на тиждень. Я всім дякую за увагу. Сподобався формат подачі інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.